Йосипівна?
Що, що?
Скільки це вам, скажіть, будь ласка, років?
Кому?
Вам, вам, Йосипівна, пчолка наша рідна.
Не скажу.
Ну скажіть, ну будь ласка. 80, мабуть, так 6 чи 7, ні?
Ні, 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 ні.
Більше чи менше?
Менше.
Ну скажіть, щоб я знав.
82.
82. І скажіть, будь ласка, що ви робите в цьому магазині холодному, га?
Ну, спина не розрівнює.
Мерзнете? Ось, друзі, у неї є своя красива така пчела. Пчеловулик свій красивий.
Пчеловулик, да.
І вона дуже тут класно працює. Мені вона взагалі дуже подобається. Така енергійна жінка, яка любить бджілок, любить пасічників.
Да.
Мене вона теж дуже любить, правда, Йосипівна?
Конечно.
Ось. І я до неї дуже приходжу. Навіть нічого не купляю, але поспілкуватися дуже люблю. Тому класна жінка. І класна, і дуже хороший труд, який вона несе. Дуже поважаю її.
Ти хоч мені на минутку порядок не, бо я так запихаю, запихаю. це Сміття.
Ось, бачите?
А син приходить: наведи порядок, наведи порядок.
Все, Йосипівна, я вас дуже люблю.
Добре.
І надіюсь, до скорої зустрічі.
До скорої зустрічі.